Вітаю! Сьогодні я у Солом'янському районі Києва на Севастопольській площі. Покажу вам трикімнатну квартиру на продаж в цьому цегляному будинку тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року.
Pulses like a river's flow. Historical buildings whisper tales.
Квартира знаходиться на дванадцятому поверсі, має площу вісімдесят два цілих вісім десятих квадратних метрів. По плануванню коридор шість квадратних метрів, простора кухня-вітальня сорок один цілих шість десятих квадратних метрів, ванна кімната п'ять квадратних метрів, дві окремі спальні дванадцять і чотирнадцять квадратних метрів з заскленими лоджіями. Дуже гарний вигляд відкривається з вікон на Київ, вся інфраструктура поруч в пішому доступі. Квартира укомплектована вбудованою кухнею, меблями та технікою, встановлено бойлер та кондиціонер, є шафа купе. Поруч є дитячий садок, школа, клініка кардіології та клініка Добробут, аптека, будівельно-архітектурний університет, супермаркети Фора та Новус. Чудове транспортне сполучення до центру Києва, тролейбус номер сорок до метро Олімпійська, тролейбус номер сорок два до метро Деміївська і Шулявська, маршрутка номер чотириста один до метро Вокзальна. Чудова пропозиція для людей, які хочуть жити поруч з центром Києва в районі з розвиненою інфраструктурою. Вартість квартири дев'яносто чотири тисячі умовних одиниць. Продавці готові розглянути продаж за державними програмами по банківському розрахунку.
From every brick and every stone, Khreshchatyk calls us home. Morning sunlight paints the skyline grand, where ancient meets the modern hand in hand. Streets alive with echoes of the past, in Kiev's embrace forever will last.